У Чернігові, адже е, свого часу п'ятнадцятирічним юнаком я приїхав сюди в Чернігів і поступив в Чернігівський юридичний технікум. Я тут навчався, я е, призначував свідання от біля тринадцятої пушки на дитинці. От, я жив в приватному секторі за готелем Градецьким, тому у мене тут надзвичайно багато друзів, знайомих, моїх вчителів. І це місце моєї юності, так, це найкраще місце, тобто, яке пройшли мої найкращі роки. І тому мені не байдуже, щоб мою Чернігівщину, яка стала моєю другою домівкою, е, прийшли е, те горе, яке може з собою принести пан Микитась. Чого, дивіться, він втік з Києва? Тому що Київ з приходом нової влади він перетворив на війну, він оголосив неоголошену війну киянам. Київ він спотворив і дитячі майданчики, і сквери. У нас на Микільській Слобідці, це лівий берег Дніпра, станція метро Лівобережна, на березі Дніпра, в зоні охоронюваного ландшафту, прибережних захисних смугах, де згідно водного і земельного кодексу навіть не можна будувати гаража, він будує тридцятидвохповерхові монстри. Це при тому, що там стоїть Патріарший собор Української греко-католицької церкви. Тобто ви уявіте собі, яким малесеньким буде виглядати, да, як капличка Патріарший собор. Ви можете собі уявити? Це яка ганьба для України, тому що коли визначалося місце для Патріаршого собору, воно було узгоджене з Ватиканом. І зараз Микитась, плюючи на закони, плюючи на громаду, плюючи на Бога, заливає лівий берег Дніпра в бетон. Люди добрі, доходить до маразму, ми в судах нам доводилося півроку, навіть більше, доказувати, що в Дніпра є лівий берег. Тому що Микитась, підсунувши бумажки сфальшовані, доказував нам, що лівого берега Дніпра нема на Микільській Слобідці, що це маленька річка Дісьонка. Єдину фразу, яку ми чули від нього і від його представників, ми все договоримося, що ви путаєтесь під ногами. Ви розумієте? Це людина бізнесу, яка не бачить людей, яка не поважає людей, не поважає закон. От, наприклад, ми вже навіть в корумпованих судах відмінили все там. Містобудівні умови скасували, дозвіл скасували, земля за неоплату податків, він взяв кредит, його партнери, двісті мільйонів гривень, зараз перейшла е, після судів трьох інстанцій власність Ощадбанку. Ви розумієте? Але вони продовжують нагло будувати. І так по всьому Києві скрізь. Поряд зі мною Воскресенській вулиці, вони рішенням суду, Севастопольського суду, після, ви вдумайтесь тільки, на четвертий день після анексії Криму хотіли, так скажемо, почати будівництво, і тільки позиція громади не дала цього зробити. Тобто, шановні чернігівчани, треба об'єднуватись нам всім, не купитися на ті подачки. Я розумію, що зараз люди надзвичайно бідні. Людей довели до того рівня животіння, і вони хочуть, саме використовуючи цього, пролізти в Верховну Раду. Таким людям не місце.
Він не просто там не має бути, ну, він повинен зовсім в інших місцях бути. І тому, якщо ми з вами не об'єднаємося, це буде те ж саме, що і ми з вами спостерігаємо постійно. Коли приїжджі, вибачте, парашутісти просто купляють тут місце, і потім ви їх не побачите. Вони будуть чорні справи свої, вони далі будуть знищувати і Чернігів, так як він знищив Київ. Чого він утік, щоб ви розуміли. На минулих виборах він навіть до Київради не висувався, його Б П П не захотіло е, солідарність і удар висувати, бо наскільки корумпована людина, наскільки імідж в нього чорний в Києві. Він хотів іти від нашого краю, навіть ті відмовилися його. І він втік до вас, де нібито думаючи, що його не знають. Він каже, що він президент Державної будівельної корпорації «Укрбуд». Це брехня, це вивіска. Там ховаються фірми, які зареєстровані на Панамі, Белісі. Ось, наприклад, одна з основних його контор «Укрбуд Девелопмент». Це та фірма, яка будує і Сергія будувала, і в мене, і в інших двадцяти ще участках по Києву, знищуючи Київ, заливаючи його в бетон. Гроші виводяться в офшори. Тобто він представник, вибачте, хоча він сховався, що це нібито його Б П П не підтримує, але насправді це представник бенефіціарів панамських патріотів. Не вибирайте таких людей, бо це горе, це зло. А те, що вони прикриваються одною брехнею, я вам, наприклад, один такий документ. Він скрізь заявляє, наприклад, інтерв'ю його з журналу Forbes. Він розказує, що от громада Микільської Слобідської згодилася, щоб там була в нас набережна, буде лучше, ніж Оболонська. Да ніколи не буде. Згідно всіх документів, там має бути парк. І ось дивіться, що чисто вам занотую, щоб не бути багатослівним. Ось до петиція на підтримку електронної петиції за поновлення будівництва його житлового комплексу та набережної з відкритим доступом на Микільській Слобідці. Що пише секретаріат Київської міської ради? За результатами проведення модерації петиції було виявлено факти автоматичного підписання петиції без участі громадян, за результатами чого було видано три тисячі дев'ять голосів на підтримку петиції, що мають ознаки фальсифікації. Всі документи в нього сфальшовані. І так вони маніпулюють суспільною свідомістю, думкою, підсовуючи, як ти, вибачте, на персточники, да? Брешучи, тотальна брехня, ось його батько. Не вірте жодному слову. І не вибирайте таких, вибачте, кандидатів, яких ви ніколи не побачите, і вони таки будуть робити чорні справи свої. Дякую за увагу.
Дякуємо е, другу Анатолію за емоційний виступ. Ну, е, основні тези, що Максим Микитась так само керує офшорною компанією, так як і президент. Дійсно, вони не виставили його від е, президентської партії, тому що це е, іміджеві ризики.